Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Зараз паралельно пакую посилки з шафи. Це все пов'язано з тим, що розбираю, розвантажую свій гардероб, тому публікую на шафу речі. Якщо вам цікаво, посилання залишаю, як завжди, в закріпленому коментарі. І паралельно я збираюся в магазин Second Hand. Це у нас другий день після завозу товару. Подивимося, що після привозу нового залишилося, вже якась тавтологія. Я планувала продовжувати свою рубрику. Ви знаєте, у мене є рубрика з осіннім гардеробом з магазину Second Hand, з зимовим. Тут для вас будуть з'являтися підказочки. Так ось, з весною все не так добре, як мені здавалося б. Що у мене вже є вам показати? У мене вже є пальто, у мене є вже якийсь там верх, типу якась блуза. А ось якусь сукню цікаво, щось взуття можна придумати. З приводу суконь, з приводу ще чогось цікавого, ну взагалі немає. У магазині Second Hand його треба або там реставрувати, заносити в ательє, тобто щось з ним робити, але це точно не готовий варіант, тому зараз над цим працюю. Давайте подивимось, можливо, щось разом з вами оберемо. Бажаю вам приємного перегляду, не забудьте підписатися, поставити лайк, адже я йду до цілі в 10 тисяч підписників. Прошу, допомагайте, підписуйтесь. І також, якщо вам якісь відео цікаві від мене, обов'язково напишіть, буду знімати. Пам'ятаю, що обіцяла про догляд, про волосся, все буде, дочекайтесь.
Я відразу визначила, що буду обирати лише на весняний сезон, тому тут будуть речі лише актуальні. Я почала з взуття і дивилася на різні варіанти. Ось той варіант, який мені сподобався, але подивіться на підошву, і це другий день після завозу товару. Звичайно ж, були і шкіряні варіанти, були туфлі, були різні сандалі, біркінштоки були. Ще один випадок, який мене дуже здивував. Коли я обирала взуття, там роздивлялася, чи підходить мені модель, чи є якісь дефекти. Всі дуже дивилися, які також обирали взуття, на моє взуття від Balenciaga. У мене ось така новинка, якось покажу вам.
І в мене навіть знята трішечки розпаковка. Не знаю, чому їх це так здивувало. Можливо, воно якось дивно виглядає. Ну, ви ж знаєте, це так, кому подобається, кому ні. Я дуже задоволена такою новинкою. Потім я підійшла до футболок. Футболки весною, мені здається, це логічно. Ось такі були з принтом. Але, чесно, завжди гугліть, дивіться, <laughs> хто погано знає англійський, якої компанії це лого і, звичайно ж, переклад. Я знайшла ось таку від Yves Saint Laurent. Я гуглила, чи це оригінал, і мені здається 50 на 50, тому що всередині не роздивилася. Візьмемо її разом з вами в примірочну і подивимося як слід. Були такі від Lacoste футболки. Якість бажає кращого, тому я залишила таку блакитну і ще бачила темно-сіру. Були з різними лого компаній, типу спортивних, але мені таке не цікаво, я навіть не знаю, як це адаптувати саме в свій гардероб. Дуже багато сорочок, на весну те, що потрібно. Тобто, в принципі, вже якщо ви збираєте якусь капсулу, то туди можна записувати, неважливо навіть чи з магазину секонд-хенд, чи просто можна записувати футболку, можна записувати сорочку, можна записувати світшот і бомбер або куртки якісь там шкіряні, наприклад. Я дивилася ось таку джинсову куртку, як ви бачите, бомбер трішечки вам показала. І якісь низи, от з низами <laughs> була просто халепа. Нічого нормального не було, якихось класних, можливо, спортивних, можливо, джинсів. Я нічого не знайшла. Ну, такі варіанти показую, що можна обрати. Ще хотіла вам сказати, зараз ми підемо в примірочну, за розмовний формат. YouTube – це розмовний формат, тому ви повинні розуміти, що він пропускає відео 10+. Це як рекомендація, 10 хвилин плюс. Я завела TikTok, і там, звичайно, у мене швидкі відео з такими виходами в магазин Second Hand. Я ще освоєння веду цієї платформи, але там все швидше. І коли з TikTok хтось приходить або з Інстаграму приходить на YouTube, їм задовгі ці відео. Звичайно, це інший формат. Тут вам повинно якби здавати, що я ваша подружка з таким контактом. Тобто ось цей контакт, оця ниточка, вона повинна бути між нами. Це відповідь на питання про те, що багато розмов, їх повинно бути багато. Все, закінчили. Ми з вами в примірочній, тут я гарно все розвісила, щоб разом з вами дивитися. У мене тут пакет, я, напевно, впевнена, що щось буду купувати. Я обожнюю спрайт, обожнюю кока-колу, обожнюю солодку воду. Знаю, можливо, комусь це шкідливо, я не ділю продукти на шкідливі і нешкідливі, я просто п'ю, тому що я хочу. Так ось, тільки малесенький промінчик сонця, я вже йду купувати солодку воду. Взимку в мене такої залежності нема, а ось весною, влітку дійсно повинна з цим працювати. Хоча комплекс вітамінів зараз вживаю, не знаю, з чим це пов'язано. Хто також любить солодку воду, ще солодку воду без цукру, напишіть, будь ласка, будемо збирати команду. Я знайшла ось таку джинсовку з такими потертостями.
Знайшла дещо типу з леопардом, але в кольорі хакі. Якби не магазин секонд-хенд і не ви, мої глядачі, я б ніколи не обрала в примірочну таку сукню. Ось таку червону знайшла, вона з етикеткою абсолютно нова. Подивимося, як це буде виглядати на мені, хочу її скоріше приміряти. До речі, на мені дублянка, ще прохолодно від Reserved, сірі джинси, нові мої кросівки і самий звичайний лонг чи водолазка, вже не пам'ятаю. Я також знайшла теплу сорочку, знайшла блакитну блузу, це Zara, і знайшла ось таку сукню в горошок і щось типу комбінезона, напевно, чи сарафана. Будемо дивитися вже ближче. Напевно, ось такими кольорами я б хотіла заповнити весняний гардероб. Мені здається, це найбільш класний і гармонійний варіант в поєднанні з більш темним, тим, що у мене є за осінь і за зиму. Перше, що я приміряла, це подовжена сорочка від Primark. Тут наполовину бавовна і поліестер. Стан чудовий, але чистку потребує, звичайно, прання і якоїсь мінімальної чистки, де є катишки. Гарний оверсайз крій під джинси, під щось світле. Звичайно, подивіться, що з темним такі речі гірше комбінуються, ніж зі світлим, весняними, яскравими, такими пастельними або ж навіть соковитими якимись кольорами. Додаю свою сумочку і все банально простий образ. Як бачите, найкраще підійшли мої сірі джинси та оці кросівки бежеві в тон сорочки, навіть якісь кольори є схожі. Наступне це те, що я взагалі не розумію, але хочу дуже сильно приміряти. Якщо тактильно, то це тканина схожа чимось на між велюром і замшою щось. Мені здається, що це штучно.
Взяла його в примірочну по двом причинам, що це М, і я подумала, що це на весну якась може бути сукня. Мій розмір, як ви бачите, це 100% поліестер. Мені було зручно його одягнути. Я думаю, все ж, що це сарафан, і поверх одягу, поверх сорочки буде набагато гарніше. Тобто, якщо навіть оту зараз блакитну сорочку сюди піддіти, буде круто. Єдине, що мені здається, перше, не зовсім це мій колір, і тут потрібні більші груди. Напевне, з таким розрахунком, коли класно сідає на талії, тому що у мене просто супер сіло на талії і в бедрах. Те, що потрібно, підкреслює фігуру, але якщо груди більші, буде більш зручніше. Хто стрункий і має такі прекрасні форми, буде класно. Застібка, все дуже просто, єдине, що потрібно підібрати правильний фасон блузи, щоб він коли заправлявся, у вас не було лишніх оцих зморшечок, складочок, і це гарно та гармонійно виглядало саме на вашій фігурі. Я не знаю, чи можна сказати, що джинсовка ще є актуальним елементом. Тут я бачу деякі дефекти.
Я не знаю, чи це так, але я купила в минулому році свій костюм від Reserved, я його зібрала, там куртка і джинси, і мені здається, денім не виходить з моди ніколи, але інша стилізація, інший крій і все осучаснюється. Тому показую вам такий варіант. До речі, непогано виглядає. Можна підібрати якусь квіткову спідницю, і я подумала, такі потертості не буду навіть приміряти. Але подивіться, як ці потертості красиво виглядають. І колір, звичайно, такий денім, світлий денім, вибачте за мій трішки сівший голос, світлий денім дуже сильно пасує, у кого світле волосся, це завжди освіжає і надає, знаєте, такого відпочинку вашому обличчю.
Також врахуйте, що це розмір S, якби я вибирала для себе, то вибирала би L, XL, адже люблю об'єм у верхньому одязі. Якщо ви також, напишіть мені в коментарях. Тепер та сама футболка Yves Saint Laurent, яку ми взяли з вами в примірочному, аби подивитися, чи це є оригінал, тобто чи це є її ідентичність, перевірити. Насправді це не оригінал, але це та сама копія один до одного, люкс-копія, як можна сказати, коли просто до оригінала один в один, як ви бачите, її багато носили, і вона досить якісна по своєму матеріалу, не дивлячись на її дефекти. Ось показую, що можна знайти в другий день після завозу товару. Мені здається, прикольна така річ. Наступна це блуза від Zara, це 100% бавовна. І насправді найкраще вона б виглядала, набагато краще вона б виглядала, якби її розгладити. Тобто вона потребує дійсно прасування, аби всі ці елементи декоративні нашиті на неї виглядали б більш об'ємно, ніж це є зараз. Цей колір красивий, такий весняний. Думаю, чи брати її собі. Звертаю вашу увагу, якщо я б її попрасувала, було б краще. Ось такий варіант і на грудях красиво, мені сподобалося. Ця блуза, напишіть, як вам можна заправити її у щось світле, різні стилізації, навіть там шортами придумала. Плюс це не синтетика, навіть не віскоза, а класний бавовняний матеріал. Наступно це буде сукня хакі леопард, дочекайтеся червону, навіть знайшла пояс від неї. Важко сказати, що я думаю з приводу кольору і поєднання з таким леопардовим принтом. Не знайшла етикетку, але тактильно це звичайний поліестер без домішок чогось натурального. І так, це виглядає на мені.
Добре, що я такі кольори не люблю. Я коли дивилася його на вішаку, я подумала, такий класний крій, типу буде не облягати рукав, на запах, є пояс, тобто воно скоректує і гарно зробить мою фігуру, але у цій сукні це так не спрацювало. Вирішила для вас приміряти, але робіть висновки, що те, що на вішаку, не завжди, навіть по всім критеріям, моїм стилістичним, всім знанням, може на практиці, в примірці сісти просто жахливо, тому зважайте на це. Ось наступна сукня від Primark, до речі, вона з віскози, досить класний матеріал, і я думала, що це за конструктор, якась трошки надірвана, але зрозуміла, що це на запах, вона сіла просто ідеально. Хоча, подивіться, на вішаку це якась ганчірка, ну, в буквальному сенсі цього слова, сіло просто супер, по фігурі, красиво. Ця віскоза, вона дійсно приємна, вона гарний крій має. Хоча цей Primark досить бюджетний варіант. Я коли починала знімати відео, говорила за них, що їх навіть ніхто не хоче купувати в магазині Second Hand. Зараз така велика їх промисловість, колекції змінюються постійно, секонди забиті цим брендом. Причина, чому ця сукня мені не підходить, це саме розірвана сукня. Я говорила, що такі речі не буду брати, але візьму собі на замітку щось пошукати в українських брендах, можливо, піду в торгівельний центр і буду дивитися вже по фігурі щось таке, але, скоріш за все, не в горошок. Наступне те, заради чого ви дочекалися, сподіваюся, це відео, це новенька сукня D&M. <laughs> Не знаю, що це означає, сподіваюся, це не якась підробка на H&M, але, скоріш за все, це просто з торгівельного центру, зі стоку щось принесли. Виглядає ця сукня ось так. У мене тут чорний бюст з мереживом, але все ж ви можете зрозуміти, що ззаду є застібка, вона робить сукню неначе корсетною. Рукав об'ємний, це матеріал, скоріш за все, синтетичний. Тут є верх і також у спідниці є підюбник. Як ви бачите, що то, що то все рівно має такий просвіт, тобто трішечки просвічується. Сукня святкова, я так би її назвала, з різними туфлями, з якимись човниками, можливо, з якимись чоботами. І стилізація навіть в стилі Баффі, якщо ви пам'ятаєте такий серіал, і саме стилізацію зараз просто це є актуальним. Ця сукня якраз потрапляє. Або ж вона ще схожа на ті сукні, які дають в оренду на фотосесію. Ось такий варіант. Уявіть, що чорного немає і все це гарнесенько тримається. На цьому у мене все. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!